Одеський гумор – це гарно.
Він е, і в трамваї, і в тролейбусі, і вдома. І у нас немає такого, що там хтось там з'юморив. Люди живуть цим.
Особливо гумор на привозі, то це взагалі кайф.
Тетя Соня, ну, как скажешь что-нибудь, так можно умереть.
Одеса була, є і буде центром гумору нашої країни. Сьогодні ми дізнавалися, чи вважають сучасні жителі міста одеський гумор особливим.
Конечно, <laughs> конечно существует. Это же Одесса.
Такого гумору, як у нас в нашому місті, немає більше. Наші гумористи самі цікаві.
Я считаю, юмор это в порядке, ну как, он должен быть всегда. Он поднимает настроение, улыбки у всех окружает. Ну и я считаю, что продлевает жизнь даже.
Я считаю, вот эта вот одесская атмосфера, это только у нас такая.
Взагалі особливо і так, є щось в цьому особливе.
Да, в целом нет, честно скажу. Ну, может, есть небольшой колорит, да, вот у нас в Одессе есть все-таки какие-то там шутки, такая манера общения, но в целом нет, наверное.
Мы тут все сейчас юмористы. Если не будешь смеяться, то вообще, наверное, <laughs> буде дуже погано.
Це просто наше життя, ми живемо цим.
Я вважаю, що є одеський гумор, але я думаю, що це не гумор, а, напевно, таке почуття.
Манера общения, мы на нем говорим.
почуття. Почуття якесь ем, всередині, що, ну, відчувається, напевно, не в якихось жартах, а в, само, в самої манері розповіді.
Юмор помогает э, жить и э, с юмором смотреть на все, что происходит, потому что иначе можно просто сойти с ума. Вы же все же видите, что происходит вокруг.
В чому, на ваш погляд, природа одеського гумору? Це було друге запитання, що поставило видання «Одеське життя» на вулицях Одеси.
Я считаю, что это из-за того, что Одесса, в общем-то, такой город, все пережил. И вот люди просто, ну, чтобы себя поддерживать, да, как-то вот с юмором к этому относятся, так легче пережить все это.
Город строили разные люди, разные нации, все это между собой делали, и так в итоге, возможно, получился какой-то такой вайб.
Та тут, наверное, все намешано со всіх країн. Поэтому так воно і получилось, одно на одно.
Одеський гумор мене як окремо ще з дитинства. Та ну я також думаю, що це суспільство, люди.
На зупинці він вискочив з тролейбуса і каже, що скажіть, будь ласка, де Дерибасівська? Йому кажуть, а чого ви вийшли, вам ще їхати сім зупинок. Він каже, та як же так, я ж тільки що спитався, де Дерибасівська. Йому сказали, а мені сказали, бистро-бистро виходь. А ви сиділи чи стояли?
Ну, я вже звикла, ну, спочатку це забавляло дуже.
Но у нас все-таки что-то есть особенная изюминка своя.
Одесити люблять море, вони люблять Позитивні емоції. І тому виникає е, гумор, якщо хтось щось робить не так.
Ну, надо себя как-то расслаблять, а это только юмор.
Хороші емоції потрібні, добрі.
Если не хватает гумора, то надо идти на привоз, а там его так вот.